Дотична до кола, її властивості. Взаємне розміщення кола й прямої. Малюнок перший, малюнок другий, малюнок третій. Перше. Пряма й коло не мають спільних точок. Малюнок перший. Друге. Пряма й коло мають дві спільні точки. Малюнок другий. Така пряма називається січною. Третє. Пряма і коло мають одну спільну точку. Малюнок третій. Така пряма називається дотичною, а її спільна точка з колом – точкою дотику. Дотична до кола перпендикулярна до радіуса цього кола, проведеного в точку дотику. Справді, якщо пряма B C дотикається до, до кола в точці А, малюнок, то будь-яка інша точка К цієї прямої лежатиме поза колом, і О К буде більше за О А, тому радіус О А найменший з відрізків, які сполучають точку О з точками прямої B C. Таким відрізком є перпендикуляр, проведений з точки О до прямої B C, тобто B C перпендикуляр О А.